Ну що, народ, мене понесло. Все. Я тут згадав ще одну байку свого дитинства, так що капець. Набирайтеся терпіння, запасайтеся там, хто чим, хто там салом, чіпсами, сімушками, ну, <laughs> кому що дозволяє здоров'я. <laughs> Тоже ж таке варіант, не все можна. Отак я тільки що прийшов в магазин, те сам винно-горілочний відділ. І переді мною чоловік купляє пиво, а я після нього купляю коньяк. І мені завідно, що він бере пиво і йому можна його пити. Мені доктор сказав, що лучше коньяк, ніж пиво. Пиво вам шкідливе. Ну, приходиться коньяк пити, біда, бляха. <laughs> Значить, от вам історія з дитинства. І, значить, в Вілії зробили, в селі Вілії Шумського району, вирили цей новий став. А до ставу там був просто берег після меліорації, пасли худобу. А до берега там було болото. Трясовина і був старий колишній став. Ще за Польщі, за цара. Вот. Ну і під час війни Другої світової і після війни в той став і в те болото, ну, в основному в болото в став, то так не дуже хтось займався такою хернею. Ну, хіба що там щось прилетіло, ну, як стріляли. А так взагалі люди скидали всяке взривоопасне заразу з желізу, щоб діти не збирали, не підривалися і так далі. І коли рили става, там трошки того добра понакопувалося. Коли рили, знаходилося, а потім вже як набирали воду і випускали воду на зиму, то вже вимивалося водою, таке всяке добро. Ну і от так, туди ближче до млина, хто з місцевих знає, після одного такого, як випустили воду з става, знайшлася величезна куча снарядів від пушки 45, 40, 45-міліметрової пушки. От такі, десь отакого діаметру, такі карандаші сантиметрів по 45. Вони довші, якби були споряджені, вони були без боєголовок. Тобто хтось їх спеціально повиривав, ті боєголовки, можливо, десь в інше місце закинув, бо в гільзах всередині був порох, такий, як макарони, такі цівашки були такі. Во, ціво. Ну і, значить, надибали пацани ті гільзи. Ну, по-перше, то дуже цінна штука, і в пацанярських кругах, і навіть не тільки в пацанярських кругах, в той час, а час то був десь 80-ті, початок 90-х, ну да, 80-ті приблизно, да, десь отак. То була валюта.
Валюта, от не повірите, чого валюта може бути гільза? А валютою було воно через те, що ті гільзи латунні, а з тих гільзів з латунні робили такі саморобні бляшки, пряжки на упряж для коней. Так от, за такі гільзи можна було виміняти там в когось якесь добро. Ну, така була валюта. І за мого дитинства були ще валюти. А ну, загадка вам. А ну, нагадайте, які ще були такі ходові пацанярські валюти в ті часи. Була така валюта, ух, не хочу намікати, ну, тею валютою, я знаю, що в мене родичі приїжджали з Росії, і там така валюта ходила між пацанярами. І в нас теж то було супер. Я скажу, що ця штука, одне з застосувань тієї валюти — це для прикрашення велосипедів. А ну, хто вгадає, я далі не буду, то буде слідуюче відео про ту валюту. А зараз поки про ті снаряди. Ну, значить, і там тих снарядів кільканадцять десятків, значить. Ну і я так був ще, не знаю, ну, були там, коротше, ще старші хлопці, ну вони щось трошки тупили, <laughs> чесно вам скажу. Чи то вони боялися тих гільзів, чи я не знаю. Ну, там подоставали ми з того болота, там тих гільзів, ну, було багато, знаєте. І я що роблю? Не повірите, значить, я там зазвичай не пас корови, ближче додому пас. Ну, хто знає, де зараз стадіон пас. Якби під самим городом фактично вдома. Я жену пасти туди корову. З дому беру кілька мішків, пасти на росу. От. І, значить, поки ніхто не бачив, я ті снаряди в мішки на корову, оце як осла, знаєте. <laughs> На корову закидав ті мішки <laughs> і вйо додому. <laughs> Отакі були пригоди. А колись приїхали сапери в село, я там їм всяке таке желізо віддавав, таке взривоопасне, що десь там знаходилося, бо знав, де воно лежало. І показав їм парочку таких гільзів. Вони бігом взяли в мене, забрали їх. Думаю, та пішли ви к єбені матері, йо-моє, то така валюта. <laughs> А вони взяли, щось там налякали мене, воно може бахнути. Та, воно може бахнути. Я їх порізав, блін, на бляшки, хто за скільки штук, вони кажуть, може бахнути. <laughs> Отака була історія. Я <laughs> думаю, що таким, щоб снаряди коровою перевозив, мало хто може похвалитися. А я тільки нагадав. Я тієї історії навіть своїм дітям не розказував. Але знаю, що <laughs> хочете вірте, хочете ні, мої діти, які живуть зі мною в одній хаті, дивляться мої відео і кажуть: «Тато, то ти таке робив? <laughs> То таке було?» <laughs> А я думав, що вони то знають.
Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. І чекаю відповідей про валюту пацанярську. Що то за валюта? Було проблем, були навіть кримінали за ту валюту. І серйозна шкода була від тої справи. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого, хорошого.